Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжуємо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину місяця серпня. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? Я вже витратив усі гроші, які дала мені мама, тому сказав містерові Джеферсону, що 20 доларів, мабуть, вистачить, але він був готовий запропонувати мені лише долар. Гадаю, в залі з автоматами для містера та місіс Джеферсон було надто гучно, тож вони не захотіли йти всередину. Вони сказали нам зайти самостійно та зустрітись з ними на дворі за 10 хвилин. Я пішов у віддалений кінець зали, де є така собі гра під назвою «Грамобух». Минулого року я витратив на цю гру доларів із 50 і набрав найбільше балів. Я хотів, щоб Роулі побачив моє ім'я на початку списку, тому що хотів показати йому, як це виграти щось, не отримавши цього просто так. Но моє ім'я й досі було на початку списку. Та людина, яка одержала найбільшу кількість балів після мене, напевно, заздрила, що не може мене перемогти. Я вимкнув машину, щоб спробувати стерти найвищі бали, але вони навіки в'їлися в екран. Я зібрався просто витратити наші гроші на яку-небудь іншу гру, але потім згадав один трюк, про який мені розповів Родрик, і я зрозумів, що ми можемо розтягнути долар на значно довший час. Ми з Роулі вийшли на двір та пройшли під настил на набережній. Потім я просунув долар угору між дерев'яними дошками та став чекати на нашу пожертву. Нарешті якийсь підліток помітив долар, що визирав із настилу. Коли він нахилився по гроші, я в останню мить протягнув купюру крізь щілину. Я маю віддати належне Родрикові, тому що насправді це було дуже весело. Втім, підлітки, з яких ми приколювались, були не надто раді, і вони погналися за нами. Ми з Роулі бігли на всіх парах і не зупинялись, поки не впевнились, що відірвались від тих хлопців. Та я однаково не почувався в безпеці. Я попросив Роулі показати мені дещо з тих прийомів, які він вивчив на карате, щоб у разі чого ми змогли дати откошу тим хлопцям.
Але Ролі сказав, що в нього золотий пояс із карате, і він не стане вчити своїх прийомів людину без пояса. Ми відсиділись там іще трохи, але підлітки так і не з'явились, і врешті-решт ми вирішили, що на березі чисто. Саме тоді ми збагнули, що перебуваємо під дитячим краєм, а отже просто над нашими головами була зовсім нова партія жертв розіграшу з доларом, а від тих діточок ми отримали значно кращу реакцію, ніж від підлітків. Але один із дітлахів був дуже меткий та схопив долар, перш ніж я зумів затягнути його донизу, тож нам з Ролі довелось вийти на настил, аби повернути гроші. Втім, цей малий не піддався. Я намагався пояснити йому, що то мої гроші, але він не віддавав їх нам. Я вже доволі сильно розлютився на цього малого, і саме тоді нагодились батьки Ролі. Я серйозно зрадів, коли їх побачив, оскільки зрозумів, що якщо хтось може напоумити цього малого, то це містер Джеферсон. Але містер Джеферсон був розлючений, і я маю на увазі дуже розлючений. Він сказав, що вони з місіс Джеферсон годину шукали нас по всіх усюдах і вже готові були зателефонувати до поліції, щоб повідомити про наше зникнення. Потім він наказав нам лізти в машину, але дорогою до парковки ми пройшли повз зал ігрових автоматів. Я чемно попросила містера Джеферсона ще $1, оскільки нам так і не довелось витратити той, який він нам дав, але, гадаю, не варто було про це просити, тому що він мовчки провів нас до машини. Коли ми повернулись до хатинки, містер Джеферсон сказав нам з Ролі йти просто до своєї кімнати. Це було зовсім кепсько, бо ще навіть восьма не настала і на дворі досі не стемніло. Та містер Джеферсон сказав, що ми маємо йти спати, і він не хоче чути від нас жодного звуку до ранку. Ролі реагував дуже болісно. Виглядає на те, що доти він взагалі не мав проблеми з татом. Я вирішив трохи зняти напругу, тож пройшовся ворсовим килимом, а тоді жартома вдарив Ролі статичною електрикою. Здається, Ролі це таки допомогло. Він походив по колу хвилин з 5, потираючи ноги об килим, а тоді відплатив мені, коли я чистив зуби. Я не міг дозволити Ролі так мене обскакати, тому, коли він заліз у ліжко, я взяв його кульку для биття, відтягнув велетенську гумову стрічку та дав собі волю.
Якби мені довелося робити це знову, можливо, я б не тягнув так сильно. Побачивши червоний знак на руці, Роулі закричав, і я зрозумів, що це приверне увагу. Звісно ж, його батьки опинились у кімнаті за 5 секунд. Я спробував пояснити, що знак на руці Роулі від гумової стрічки, та Джеферсону, здається, було байдуже. Вони зателефонували моїм батькам, і тато прибув до хатини, щоб забрати мене додому. Ну от і все. Ми прочитали третю частину місяця серпня. В наступній серії нас чекає четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!